Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі, тут мега багато новинок. Не пропустіть, давно такого не було. По дев'яносто дев'ять гривень чашечки порцелянові. Вони ззовні таких темніших кольорів, сірий, чорний, а всередині зелений та жовтий колір. Об'єм чотириста десять мілілітрів. Подивіться, яка вже зовсім весняна новинка. Тюльпани. Дуже мені цікаво, чи це букетиками, чи як. Давайте щось витягнемо, подивимося. двісті дев'ятнадцять гривень ціна за такий букет із п'яти штук. Щоправда, в букеті є різний розмір. Є більші і є менші. Вони виглядають мега реалістично. Самі букети зібрані по кольорах. Не знаю, як вам передати їхню ось цю текстуру. Вони такі, як силіконові чи що. Ну, прикольні, мені сподобалися. Я, до речі, щось схоже маю <laughs> з минулого року. Щоправда, купляла не в Аврорі. Подарували. Сувенір подарунковий зі штучних троянд. двісті дев'яносто дев'ять гривень. В такій коробочці вони є в червоному, в рожевому кольорі. Дивіться, які сердечка. Це сердечка свічечки. Є вони у різних кольорах. І ще є зелений і білий колір. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка. Дивіться, які дубки пухнасті. шістдесят чотири гривні це є набір, прихватка та рукавичка. Ведмедики. Давайте ще пошукаємо, що тут є. Бачу два варіанти і все. Ось таких два варіанти. Малюнки тут однакові, що на прихватці, що на рукавичці. Такі тарілочки скляні, я б сказала, це вже до Дня закоханих новинки. У вигляді сердечок, є в рожевому, є у золотому кольорі по сто дев'ять гривень. Такі керамічні тарілочки, три варіанти кольорів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий, невеличкий він, сто вісімдесят мілілітрів об'ємом по сорок чотири гривні. Тут де таке перегукування кольорів, бачите, тут коричневий зовні світліший, а темний всередині. Тут навпаки. А є ще світліший колір. Тут він є у сердечку. Тут можна зібрати собі такий набір. Такі кольорові келихи для вина скляні. Теж тільки появилися. Вчора, правда, їх в перший раз побачила, хто не бачив.
Вчорашнє відео. шістдесят дев'ять гривень, а об'єм триста шістдесят мілілітрів. Три варіанти кольорів. Пляшка для олії чи оцту із розпилювачем вісімдесят вісім гривень. Скляна баночка. Так, не бачу об'єму. Дивіться, яка скляночка цікавенька. Об'єм такої склянки триста сорок мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Зазвичай трошки скруглені донизу, а тут таке плоске відчувається в руках, до речі. До речі, ще є три варіанти кольорів такого скла. Синій. Не знаю, наскільки добре видно колір. Такий варіант, як чорничний. І темно-сірий, як чорний. Ось такі. Термочашки по триста шістдесят мілілітрів об'ємом по сто дев'яносто дев'ять гривень. Малюнки є п'ять варіантів на вибір. Чашки пластикові з малюнком на триста сімдесят мілілітрів з такими милими малюночками двадцять дев'ять гривень. А ще є кухоль пластиковий на двісті мілілітрів без малюнка. Ось так вони один на один складаються компактно. По дев'ять гривень за штучку. Харчовий контейнер на два літри сорок дев'ять гривень. Форма для шоколаду силіконова. Ціна двадцять дев'ять гривень. Які вони прикольні. Три варіанти кольорів на вибір. Акційна ціна на форму для випікання силіконова котики. Таких чотири штучки. Просто вау колекція. Подивіться, які гарні кухонні приладдя, інвентар, ополонник шістдесят дев'ять гривень, суцільно литий силіконовий. По п'ятдесят дев'ять гривень лопатки із отворами. сімдесят чотири гривні коштують такі лопатки більш класичної форми. І шумівка. Прикольно витягувати вареники, пельмені такими. Ціна сорок дев'ять гривень.
Таки та сорок дев'ять. Трошки в двох словах <laughs> поясню вам свій захват цієї колекції. По-перше, мені подобається, що воно є суцільно лите, бо зазвичай на стиках, я думаю, багато хто не зрозуміє, виникають якісь проблеми. То воно або виймається, або ще щось. А коли воно суцільно лите, воно є набагато довговічне. Кольори є різні, хто кому що більше до вподоби, можна собі обирати. І об'єм такий оптимальний. Ось така нова колекція. Як вам? Бо мені дуже до вподоби. Зі супер знижкою ось ці зимові, аж як були новиночки. Тут вони мають всередині фігурки різні, є і пряники, і сердечка, і зайчики. Ціна сорок дев'ять гривень з дерев'яною ручкою. Показую поближче код, кому цікаво, можете собі помоніторити, чи є на залишку у ваших аврорах. Велике різноманіття трубочок, як є такі звичайні пластикові, по дев'ятнадцять гривень за двадцять п'ять штук, двадцять чотири гривні за п'ятдесят штук. Ось вони, бо там вони позаду, тут краще видно. Є запаковані окремо сто штук, тридцять дев'ять гривень. Такі більш цупкіші пластикові по сорок чотири гривні двадцять п'ять штук. А ось ці мої улюблені, довговічні металеві дві штучки з йоршиком для миття. Ціна набору сімнадцять гривень. Ну і трубочки для коктейлів паперові. Ціна дев'ятнадцять гривень. Набір двадцять п'ять штук в упаковці. Такі теж по дев'ятнадцять. Ще одна новинка на полицях із кухонними приладдями. Це ось така тертка для моркви по-корейської, та й не тільки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Силіконова форма для випікання сорок дев'ять гривень. Лапки сім штук. Три варіанти кольорів. До речі, вони мені перегукуються із кольорами ось цього набору лопатки. Знаєте, що ми дивилися нещодавно? Це, мабуть, буде така нова колекція кольорів. Набір ложок чайних чотири штуки за сто тридцять дев'ять з такими сердечками. Дивіться, які привезли нові контейнери. сто двадцять дев'ять гривень. Це є скляний контейнер на п'ятсот десять мілілітрів з кришкою прогумованою, яка закривається із чотирьох сторін. Є більшого об'єму літр та тридцять мілілітрів, більш такої прямокутної форми, сто вісімдесят дев'ять.
Чашка американо на двісті десять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на калоші взуття жіноче сто тридцять дев'ять гривень. Це такі, що без утеплення. Ось ці. Є вищі, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, це вже є чоловічі. Новинка подушечки. Вони так компактно вакуумовані, я б сказала. Двохсторонній малюнок однаковий. Розмір класичний, сорок на сорок сантиметрів. Давайте трошки подивимося, які тут є малюнки. Вони, бачите, в такій є схожій кольоровій гамі, але є більш світліші, більш темніші. Ось такий варіант, ціла картина. сто сімдесят дев'ять гривень. Такі бублики, подушки дорожні, під шию, під голову, причому на замочок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є ще інший варіант. Ось такі. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Ну, ці набагато пухкіші по відчуттях. Новинка плета півторачка. двісті сорок дев'ять гривень ціна. Розмір метр п'ятдесят на два. Я так підозрюю, що тут якісь такі сердечка, мабуть, малюнок. Нема. На сканері малюнка і так нема. Залишається тільки догадуватись. Були ось такі рушнички з мереживом менші за п'ятдесят п'ять гривень розміром. Ось такі. Тут конкретний розмір не зазначено, а появилися більші. Таке ж саме виконання, але вони є більші. Ціна сто двадцять дев'ять. Дивіться, які цікаві новинки, мильнички у вигляді квіток. Ціна тридцять чотири гривні. Є чотири варіанти кольорів і по два між собою перекликаються. Бачите, ось ці два і ці два. дев'ятнадцять гривень набір шкребків для тефлону. Три штуки в упаковці. Дивіться, які цікаві губки для миття приїхали новинки у вигляді пончиків. <laughs> Клас. Дивіться, які вони незвичні, цікаві. До речі, вони теж йдуть такі двохсторонні. Бачите? Тут така сторона, тут така. Ціна за один пончик тридцять чотири гривні. Як за справжній, правда? Ось такі кольори на вибір.
А є ось такі губки, набір по чотири штучки двох кольорів в одній упаковці двадцять дев'ять гривень. Сумка господарська із ручками, ціна дев'ятнадцять гривень. Ну, це така, знаєте, класичного розміру, бо приїхали ще більшого розміру по сорок чотири гривні. Ну, вони такі вже мега великі. Не знаю, мабуть, більші, ніж пакет бос. Десь, десь приблизно. От є розмір точний, сорок дев'ять на тридцять сім сантиметрів. І ось такі, ціна двадцять чотири гривні. Ну, шопери ми з вами вчора бачили, акційна ціна сорок дев'ять. Гаманці жіночі із екошкіри. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Кольори є на вибір. Так, тут на кнопочку. Тут є класичне наповнення, класичне пошиття. Бачите, є і на картки, і на фото, і на замочок відділ. Ось такі. Ще ось такі гаманці, екошкіра. Теж кольори є на вибір. Такий один відкриємо, подивимося. Ага, а тут, бачите, так, купюри вставляються, досить високе виходить. І відділ на замок досить великий. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Саше ароматизоване за п'ятнадцять гривень, двадцять один грам. Хто вже собі встиг придбати такі свічечки? Бачили, вони за супер ціною п'ятдесят п'ять гривень у склі. Новинки сьогодні не закінчуються. Основа тональна для макіяжу тридцять мілілітрів. Ось така торгова марка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Пудра для обличчя компактна сто дев'ятнадцять гривень. На блістері. Дивіться, як цікаво зробили. Ніби на блістері не підглянеш, але підглянеш. Клас. З дзеркальцем. Ну і це, власне, пудра. Багато акцій на пензлики. По двадцять сім гривень пензлики. Хто такі купляв, залишайте відгуки, як вони вам. Пензлик косметичний для нанесення масок. Вони є в різних кольорах по дев'ять гривень. По дев'ятнадцять двохсторонній для брів, вій. Пінцет з таким милим сердечком за двадцять дев'ять.
Гель-фіксатор для брів по сорок чотири. Бальзам тінт для губ по двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень сироватка бустер для губ від Lovit. Маска по сорок дев'ять гривень для губ. По двадцять дев'ять гривень підводка фломастер Love It. До речі, від ось цієї фірми є багато акційних пропозицій. тридцять дев'ять гривень блиск для губ. Такий варіант теж за тридцять дев'ять. І зайчики блиски для губ по тридцять дев'ять. Ще одна новинка – спонж для макіяжу об'ємний сорок чотири гривні в такій сумочці. двадцять дев'ять гривень спонж для макіяжу об'ємний фігурний. По тридцять чотири гривні є. І є наборами три штучки за п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень щітка для волосся стайлінг з гострим кінчиком. двадцять дев'ять гривень ціна. Ой, бачу, багато є заколок. Нова колекція. Такі фламінго, дві штучки двадцять чотири гривні. Такі по двадцять дві гривні за штучку. Тут кожна штучка інша. Такі новинки. Набір резинок та одна заколочка тридцять чотири. Масажна щіточка за п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять чотири гривні крем мило рідке п'ятсот двадцять мілілітрів з дозатором. Мило рідке, аромати є на вибір. Дика вишня, шалений карамболь. тридцять чотири гривні за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Від Шик гелі для душу об'ємом чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят чотири гривні скраб для тіла цукровий двісті п'ятдесят мілілітрів Dolce Vero. Або малинова панна-котта, або тірамісу аромати на вибір. Засіб для купання дитячий, це є три в одному, шампунь, піна та гель п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Шампунь дитячий двісті десять мілілітрів за двадцять чотири гривні. Ось така губка банна з дракончиком, з гарною знижкою, ціна двадцять дев'ять гривень.
Шампунь для волосся один літр за шістдесят чотири. Шампунь або кондиціонер для волосся чотириста мілілітрів з дозатором, є кератин або арган сімдесят чотири гривні. Еколайн шампунь чоловічий за шістдесят сім гривень чотириста мілілітрів. Мило туалетне дитяче Б'янка дев'ятнадцять гривень сто сорок грамів. Мультипульти крем-мило дитяче тридцять дев'ять гривень чотириста сорок п'ять грамів. Таке мило пінка два в одному дитяче триста грамів за сорок дев'ять гривень. Тут пінка виходить у вигляді квіточки. Так натискаєте зверху і виходить квіточка. Мило для інтимної гігієни шістдесят чотири гривні триста сімдесят мілілітрів. Мило рідке Еколайн, ціна сорок чотири гривні за один кілограм. Кілька чорноморська не розібрана у томатному соусі. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень за двісті сорок грамів. Прянощі для глінтвейну, це такі в сухому варіанті. Ціна шістнадцять гривень за п'ятнадцять грамів. Знаю, навіть для декору використовують. Ось такі, не знаю, як вони називаються правильно, ці квіточки, зірочки. Гумка жувальна, аж шістдесят грамів у баночці за сорок сім гривень. Два смаки. Це кавун, а це полуниця, якщо не помиляюся. Чайні пірамідки Lloyd двадцять штук за сорок сім гривень. Ось ця новинка, чай розсипний, чорний, зібрав, до речі, вже багато гарних відгуків. вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень. Хто вже куштував? Гарна ціна, гарна знижка на аромадифузори об'ємом сто мілілітрів сімдесят сім гривень. Є квіткові, є ягідні аромати на вибір.